Ну що, друзі, всім привіт, ви на каналі RED Phantom. І мене звати Богдан, це гра Evil Nun The Broken Mask, і сьогодні у нас проходження далі. Сьогодні будемо проходити третю главу. Так. А музика де? Все, музики нема. Давай. Continue. Red, Red. Extreme. Пропускаємо початок. Угу. Да-да. Да-да. Да-да-да. Да-да-да-да. Да-да-да. Так, Spawn Point. Я буду хорошо себе вести. Мене звати Фантом. Точно? Так. Кров'ятий день. Ай, невдобно.
Lord Baphomet, preserve us. Protect this holy place.
О, вже тут. В гості. Так, погнали. На кухоньку, на кухоньку. Так. Будемо серйозно відноситися від гри. Так. Ну. Так, вона десь ходить. Бам-бам-бам-бам-бам. Туру-туру-туру-ту, туру-туру-ту, ту-ту-ту-туру-ту.
You're messing everything up. Come back with me.
Я не повернусь. Мене нема. Я утік. А що? Так. Угу. Десь тут уже кубок. Кубочок. Находимо кубок і підемо кудись. А де кубок? Я щось не розумію. Ну, кубка нема, но монашка є.
Enjoying some clean air. Don't run away. Come here.
Run away? А я не тікав. Я якоби приїхав до тебе ж. Дітей рятувати. Чому я тікати? Так, тут Філіпа. Дрихне. Дрихне. Що би іще би робити, як не дрихнуть?
Справді, а де кубок? Така задача, що не знаю, що робити. Так. Ну, якщо тут, значить він тут. А. Ну, окей. А щоб задіти, я не можу пройти? Ні, не можу. Треба задіти все, що попадеться. Все, що можна, все, що не можна. Та-тара-пара-па-пам, пара-пара-пара-пам-пам-пам, пара-пам-пам-пам, пара-пам-пам-пам. Ну, йди ти мене. Ну-ну. Ну-ну-ну. Уї. А ти зможеш так? О, паркуристка. Це по-нашому. Монашка та... Блядь. Монашка-паркуристка. Досягнення. Получено. Тепер тільки як від тебе збавитись. Відстаньте від мене, мадам. Я ще молодий, щоб помирати. Встань, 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 встань. Цікаво, на кубу Бог помітить. А двері закрити? То що, в ліфті родилась? Ні, ну твої манери точно видно, що в ліфті народилась.
Your time will come. Mark my words.
А при чому тут Марк? Хто такий Марк? Mark my words, типа Марк це мій всесвіт? Що? Дивно. Причому Марк? То чого тут Марк? Так, дві глави є. Це жовта двер, тьфу, рожева двер і взрыв на висоті. Будь ласка, тільки не лабіринт. Please, please. О! А, як же оригінально. Чорна двері. Що там? Satanic ритуал? Я що ж, сатаніст? Святу воду брати чи не брати?
Ладно, підемо святу воду купим. Монашка, тебе є свята вода? Можеш позичити, пліз? Мені на трошки треба від сатани ізбавитися. Така бігає з молотком. Звать Меделін. Та, блядь. Привичка. Тара-тара-тара-тара, тара-тара-тара-тара. Щось якось easy за один день пройти. Open the doors. Ага. А, що? Ні, англійський я.
What was that?
О, ти що тут? Ні, мене нема. Ні, мене нема. Іди гуляй. Іди гуляй лісом. Ні, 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 ні. Твою мать.
Stay in your room and write a million times that you will be good. It is not so difficult.
Моя помилка. Угу. Мільйон раз написати одне те саме слово. Не буду, не хочу. Я цього робити не буду. Ніколи. Якщо я це колись зроблю, то знайте, я не я. Мене заставляють. Алло, монахиня. Ти що там спиш на кроваті? Я. Коли треба, хер її. А коли не треба, і з п'ятої точки вилізе. Ого. Я літати навчився. О, іде. Іде, іде, молодая, агресивна woman, Меделін. І примерно скільки монашки, тьфу, блядь, греньки, по сюжету їй 150 років. Так, а що в неї роблять діти неповнолітні, питання? Получається, вона... Добре, я промовчу.
Да уж. Малюнки в неї прикольні. Де такі замовляла, тож хочу замовити. Точно з Аліекспреса замовляла. Монашка скільки коштує? Признавайся. Де купляла? За скільки? Я теж куплю. Угу. Хто тут є? Кого викликати? Закрито. За що? Куди йти? Де відкривати? І треба оці лабіринти проходити, да? Щоб просто відкрити проход до скелета? Боже, як нудно. Угу. Поки не забрала батарею, призвемо монашку. Даже двері відкриємо. Ну, вона йде. Їй там чекає жених. Ну, скелет, верніше. Вона, як завжди, не встари... Як завжди. Загубила жениха. Сама 150 років прожила.
What in the name of heavens was that?
Ти де? Другий пол. Опа. Don't make more noises, брат, чорет. Чорат. Фіг пойми цю монашку. Хто зна, що вона говорить. Ти де, монаха? Ми тобі плаття нашли, прекрасне. Сне, сне. А ти не хочеш його Тихо. Ну. А вона опять Азазеля згадує. А, вони ж Бафомет. Не підходять друг другу. Тільки умоляю, не випригуй.
Угу, фабрика Рода. О, десь там фабрика була. Ось там фабрика Родика. Вона опять згадала Бафомета. То скільки можна. Бафомет, Бафомет. Що ти накоїв? Фанатку свою подсадив.
Who's do?
Блять. Все. Я ходити не вмію.
Hey! That dirty cloth is not a toy! Return it to its place and then wash your hands!
Ну, тепер це моє. Офіційно. Я взяв.
Don't run away.
Тепер це моє.
Summer camp is so much fun.
Почекайте. Вибачаюсь.
Right?
Уже за моєю душою прийшла. Прийшла мадам за мою душу. Я її не продам. Вона вже продана, ти що? <clears throat> Так, хорошо. И расслабляемся. Бежим, бежим, бежим. Бж, бж, бж. Ну давай, покажи свої телепорти. Як ти там телепортуєшся, чи що, чим ти там займаєшся. Так, треба голова козла. Позичиш, ти якраз козьол уже ж.
Behave better, or the Lord will punish you again, child.
Хе. Сьогодні не мій день, щоб проходити на екстримі. Ну, звичайно, 9 днів не грати. Що там вийде? А, може, я просто пристрелю монашку в чортовому балету, хай йде лісом гуляє. Монашка.
What's that?
Житель помер від депресії. Пара-пара-пара-пам, пара-пам-пам-пам-пам, пара-пам, пара-пам-пам-пам, пара-пам-пам-пам, пара-пам-пам-пам. Як важко би не було, но я все рівно її пройду. Я, кстати, ще чув, що в грі Офілія 19 числа вийшло доповнення, звичайно, неофіційне до 4 глави, але там вийшло оновлення Лабіринт, який я терпіти не можу. І якраз, думаю, для наступного відосу зніму Roblox. Да, спойлери, знаю.
Знаю, знаю. Bad Boys, но спойлери так спойлери. Чого уже губити? Так, десь тут може бути. Без підказок попробую знайти lever. Too easy. Легкотня. Все. Знайшов. Знайшов. Що таке, Тимофей? Головне тут знову не померти. Блять. От ти не подзаколебалась, монашка. Оце за мною ганятися. Пішла би вже би своєму Бафомету призналась в любві, в коханні, що ти хочеш від нього дітей, а не за мною ганятись. О.
How dare you profane this holy photography class with your presence? You're spoiling the mystical aura that's breathed here!
Монашка, я не розумію англійську мову. Тому відстань. Відстань, не приставай. Я неповнолітній. Мені ще нема 18. Тоді поговоримо. Відстань, відстань. Хватить приставати до дітей. Не сорому, не посилання, нічого нема. Лише переслідування. Ну, дістань давай. Ой, як же вона мене надоїла, ця монашка.
Small altar. Prepare for a lesson in humility!
Що? Да уж, мій англійський мене не радує. Обійдем чого. Тупі якісь. Ко-ко-ко. I find you, Sunner Line. Чи Санні. Да уж, англійський мій так собі. Мій англійський не так собі. Так, тут нема. Так, воно що, десь тут? Ну так, десь тут. 100% десь тут. 100% наш сік. Наш яблучний сік. Твою мать. Зараз знову по башки получу. Сьогодні всі пріоритети не монахині.
Вона мене не замітила. Оце повороти. Сліпе то яке. Я біля неї пробігаю, вона мене не бачить.
Дощ пошов.
Па-пара-пара-па-пам, пара-пара-па-па-пам-пам-пам. Сліпошара та монашка, що не бачить і не чує нічого, крім сатани. Святу воду принесіть. Твою мать.
Just a couple more sledgehammers, and you'll be ready to work in the laundry.
А що з твоєї сукні, монашка? Будь ласка. Гра заглючила. В сенсі. Тобто все, ви намікаєте, що продув? Ну окей, продули так продули.
Well, since you are not capable of being good, you will stay down here until the end of your days.
Ну, ладно. Що було, то загуло. Ми получили досягнення підвал, bad ending. Да, англійський фіговий. Короче, вилетіли к чорту. Ну що, можна сказати, що на цьому давайте закінчимо. Гра удалась погано, провалив гру, не пройшов місію. Ну ок. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Був я, RED PHANTOM. І це гра Evil Nun The Broken Mask. Глава Сатана провалена. Пока-пока.